Наших хлопців. У нас зараз війна, всі це знають і розуміють. І тому не забуваємо, постійно підтримуємо, донатьмо. І ось там у нас є наметики, можете долучитися, може хто крайній буде, той і виграє. Тому запрошую, донатьте. Чіплять вам таку ручич-, на ручечку записочку. Так, і будуть потім розіграші призів. Ю! А зараз запропоную вам пісеньку «Романс». Це, е, пісня на слова Лесі Українки. Е, вірш написаний тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Послухайте, будь ласка. Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела я луна. Сміялось все, співало і раділо, а я лежала хвора й самотна. Співало все, сміялось і раділо, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, промінням всім окрилена ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна.
Ні, не забула у вікно до мене полинули білесенькі квітки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла. Весни такої не було і не буде, як та була, що за